Сучасна людина постійно знаходиться у щільному інформаційному просторі та активному русі. Від такого ритму життя потрібно час від часу відволікатися, знаходити собі справу до душі. Один із варіантів – це творчість, своя особиста. Багато хто віддає перевагу рукоділлю, яке допомагає втілити свої творчі задуми в реальні предмети. Яку ж користь здоров'ю може приносити рукоділля? Ручна робота цінувалась у всі часи. Вона і зараз на піку популярності по всьому світу. Багато творили й творять дивовижні речі своїми руками як у професійному плані, так і для себе. Але мало хто замислюється, яку користь приносить рукоділля, творчість. Будь-який вид рукоділля приносить задоволення, як сам результат, так і процес. Рукоділля в цілому справляє позитивний вплив на фізичне та психічне здоров'я. В першу чергу це ручна праця, дія руками, і тримаючи, приміром, голку з ниткою, ви активізуєте нервові закінчення на пальцях, які відповідають роботі тих чи інших внутрішніх органів. Так, природно, рукоділля вас не вилікує і не поставить вас на ноги, але його позитивний ефект заперечувати не можна. Вважається, що вишивка хрестиком або гладдю допомагає при нервовій перевтомі, головних болях, підвищеному тиску. Позитивна динаміка відзначається також при лікуванні запальних захворювань, харчових розладів, порушень роботи лімфатичної кровоносної системи. Заняття макраме рекомендується при гормональних порушеннях, хворобах серця, нирок, людям з поганим згортанням крові. Крім того, це заняття знімає хвилювання, роздратування, головний біль. Плетіння нитками і бісером підійде тим, хто страждає зубним болем, захворюванням дихальних шляхів, безсонням, а також тим, у кого порушений обмін речовин. Робота з деревом, розпис і випалювання лікує хвороби шлунково-кишкового тракту, виразку, гастрит, хвороби шлунка, підшлункової, хвороби печінки і нирок. Ручне шиття іграшок, предметів інтер'єру та іншого нормалізує артеріальний і внутрішньочерепний тиск, допомагає при стресах, нервових зривах, шоці, депресії, підвищеної агресивності. А шиття в клаптиковій техніці петчворк допомагає при всякій алергії, хворобах ніг, судомах і носових кровотечах. В'язання на спицях рекомендується при травмах хребта, струсу мозку і хворобах нервової системи, а в'язання гачком при частих простудних захворюваннях. В цілому рукоділля вирівнює гормональний фон, При будь-якому вигляді такої творчості поліпшується робота нервової системи, підвищується рівень психічних процесів. Це означає, що розвивається уважність, зосередженість, мислення, пам'ять, координація, уява. Це все про фізичне здоров'я, а в психологічному плані рукоділля – справжня психотерапія, арт-терапія. Домагаючись прекрасного художньо-естетичного результату, ну і, звичайно, вихваляючись їм, ми підвищуємо свою самооцінку. Також при рукоділлі ми входимо якби в стан медитації, відволікаємося від проблем, рятуємося від стресів повсякденного життя. Медики вважають, що рукоділля – це найкращий спосіб на деякий час відійти від проблем і тривог. Позитивні емоції допомагають нервовій системі відновитися. І, можливо, саме творчість допоможе подивитися на оточуючі турботи з іншої точки зору і знайти правильне рішення. Річ, яка зроблена своїми руками за власним ескізом, може стати справжнім мистецьким твором, якого не знайдеш в жодному магазині. Він буде приносити естетичне задоволення близьким та друзям, а з часом ним можуть зацікавитись і інші люди, висловлюючи своє захоплення та виказуючи визнання авторові. А це дуже важливо для подальшого розвитку як у творчості, так і в інших сферах життя. Одним словом, якщо хочете бути здоровими і щасливими, займайтесь рукоділлям.